Всім доброго енергійного дня! Ви на каналі Файна СЕС. І сьогодні ми продовжуємо підключення наших інверторних кімнат для повноцінного запуску системи резервного живлення в нашому ЖК Файна таун. Минулої серії ми вже показали, яким чином це відбувалося в нашому першому об'єкті. Після цього вже було реалізовано ще декілька. Я вам покажу ще деякі деталі, про які ви запитували нас у попередньому відео. Хто ще не бачив, будь ласка, посилання буде в кутику ось тут. Так, ну що ж, тоді ми готові розпочинати. Сьогодні ми з вами подивимося за запуск ще одного нашого об'єкта, ще однієї інверторної кімнати, яка буде заживлювати ще одну 16-поверхівку. Плюс до цього ми з вами розберемо ті питання, які ви задавали минулої серії. Ну що, поїхали. Так, і перше питання було, чи ми робили заміри насосів подачі води і насосів подачі тепла перед тим, як обирати обладнання відповідне для їх заживлення. Відповідаю, значить, ми не ставили спеціальних пристроїв, які заміряють реальний розхід, скажімо так. Що ми робили? На кожному з насосів, ви бачите, є свій шильдик. І на цьому шильдику є дані мінімального і максимального споживання електроенергії. Плюс ми знаємо алгоритм роботи насосів подачі води, а він закладений саме ось в цій щитовій. Тут є реле або навіть БМС, як його назвати. Перший, другий і третій насоси. Вони запускаються по мірі того, як необхідно піднімати тиск в будинку. Ми знаємо, що працює постійно один насос. І ми знаємо, що його максимальна потужність – це 1,1 кВт, а мінімальна 650 Вт. Ми знаємо, що коли його вже не вистачає, підключається другий насос з точно таким самим показником розходу енергії. А третій підключається дуже рідко в самі пікові моменти, коли вже не впоруються перші два. Таким чином, ми отримуємо до нашого розрахунку дані, що 90% часу, навіть 95%, будуть працювати два насоси.
І вони обидва будуть споживати від 1,4 до 2,2 кВт. Максимум. Третій буде дуже рідко підключатись. Ось таким чином ми проводили наш розрахунок по насосах подачі води. Так, і ще було одне таке питання. Чому ми обрали 15 кВт інвертор? Він, напевно, його ні на що не вистачає, або навпаки, його дуже багато. Інвертор можна обирати і на 50 кВт. Питання в вартості. Відповідно, необхідно знаходити баланс вартості і тієї потужності інвертора, який вам необхідний, який нам необхідний в нашому випадку. Так ось, зараз я вам поясню, чому ми обирали для 16 поверхівок саме інвертор на 15 кВт високовольтний. Звертаю вашу увагу, в нас зараз екран перед очима, чи добре видно зараз. Ми увімкнули тільки інвертор і пішов заряд акумуляторів. У нас 35 кВт акумулятори. І звертаю вашу увагу, що вони вже зараз, увага, дають навантаження на інвертор майже 8 кВт. Що це означає? Це означає, що інвертор на 15 кВт під час зарядки акумулятора вже 8 кВт фактично витрачається ресурсу інвертора. І залишається ще 7 для того, щоб задовільнити отих споживачів, які нам необхідно. А саме це насоси подачі води і насоси подачі тепла. Тобто, як ви зрозуміли, у нас через щиток, навіть коли є електропостачання, насоси подачі води, насоси подачі тепла, їхня робота відбувається через інвертор. Коли світло зникає, мережа зникає, і насоси подачі води і тепла починають живитися від акумуляторів. Але як тільки світло з'являється, акумулятори, а їх, ще раз нагадаю, 35 кВт, 7 штук, це високовольтні акумулятори. Значить, на кожен акумулятор зараз орієнтовно йде десь 1,1 кВт в процесі їх заряджання. Тому ми і бачимо перед собою, що у нас майже 8 кВт, це 7,87, затрата вже йде енергії. Це якраз зарядка акумуляторів. Ось вам і відповідь, чому 15 кВт інвертор. Тому що під час зарядки ми вже витрачаємо 8 кВт його ресурсу.
І залишається 7 якраз для насосів подачі води і тепла. В середньому насос подачі води і тепла – це плюс 2,2-2,3 кВт. В піку це може бути біля 4 кВт. Так, увімкнули ІТП, і у нас уже споживання 8, вже 9,2. Це вже і насосна пішла, да?
Ні, це ще тільки ТП.
9,2 кВт. О, бачимо, змінилося 10,3 кВт споживання. Це включилися насоси по 10,4 кВт, це вже насоси подачі води. Таким чином, у нас споживання насосів подачі води і тепла плюс зарядка акумуляторів в середньому десь біля 11 кВт. І хочу звернути увагу, що це не пікове навантаження зараз для насосів подачі води і тепла. Тому ось вам відповідь, чому саме 15 кВт. Хочу сказати, що інвертор не має навантажуватися повністю, тому має залишатися ще деякий запас ресурсу, його потужності, для того, щоб витримувати піки, ну і взагалі, щоб не грітися сильно. Хочу звернути увагу ще на один момент, це яким чином відбувається у нас монтаж. Все система охолодження інвертора Deye 15 кВт, це оця алюмінієва штука. Вона знаходиться по всьому, фактично, от ззаді частини інвертора. І ми розміщуємо їх саме до бетонної стіни, що важливо. Для того, щоб оце пасивне охолодження передавало свою температуру саме на бетонну стіну. Це от один з елементів, як зробити пасивне охолодження більш ефективним. Розміщуйте інвертор на бетонну стіну. Так, і ще один момент. В щитовій у нас знаходиться АВР, який необхідний обов'язково для того, щоб, коли пропадає в будинку перший ввід, для автоматичного перемикання на другий ввід. Зараз ми вам це продемонструємо. Перший ввід зараз у нас штучно пропаде, і ми побачимо, наскільки непомітно і швидко перейде система автоматики АВР на другий ввід. Можна. Оп. Ви побачили, що навіть не мигнуло світло. Це так оперативно спрацював АВР, тобто перший ввід пропав, перейшла робота інвертора на другий ввід.
Чудово. А коли перший ввід з'явиться, а перший ввід у нас пріоритетний, то АВР перемкнеться автоматично. Зараз я покажемо, як це відбувається. Тобто зараз АВР оп, повернувся на перший ввід. Бачите, є перший і другий ввід, зелена лампочка перший ввід, червона другий ввід. Також вам вже покажу ці розетки, які в нас розміщуються біля кожного інвертора. Тепер вже можете побачити, для чого вони предназначені. Ось наш партнер Коло ТБ, якому ми дуже вдячні, нам безкоштовно надав можливість підключення до інтернету, розуміючи, наскільки важливий для нас цей проект резервного живлення. Відповідно, за допомогою інтернет, який в нас є, ось в нас штекер заходить всередину інвертора, ми можемо спостерігати дистанційно за роботою інвертора і взагалі за його споживанням, розходом енергії, ємності акумуляторів і так далі. Тому обов'язково наявність інтернету. Так, в інвертора є свій Wi-Fi модуль, але ми знаходимося в підвальному приміщенні, як ви бачите. І тут багато бетонних конструкцій. Відповідно, ми прийняли рішення, щоб більш надійним був зв'язок. Зрозуміло, це краще проводний саме інтернет. Це в нас оптоволокно сюди заведено. Ці інверторні в нас 35 кВт акумулятори і 15 кВт інвертор високовольтний. Ну і, власне, ще раз вам покажу, як виглядає наша інверторна, одна з найбільш компактних у великих будинках. Але, як бачите, навіть цього простору достатньо для того, щоб розмістити наше обладнання. Ну що ж, а ви задавайте ваші запитання під відео в коментарях. Ми будемо відповідати. У нас попереду ще біля 25 підключень інверторних кімнат, будуть різні конфігурації і будуть ще інвертори потужністю 12 кВт. Тому чекаємо на ваші запитання, а на цьому ми з вами прощаємося. Але зовсім ненадовго, буквально до наступного відео. У нас їх ще буде дуже багато, тому що ми будемо досліджувати наші системи резервного живлення, знову ж таки, вже в реальному часі, в реальних умовах. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Все, пока-пока!